F-16 я трохи хочу сказати. Дуже цікаво, а як це у нас такі класні літачки і наші там депутати, чи хто там у нас, верховний головнокомандуючий, кажуть нам про те, що вони будуть захищати нас як системи ППО. Ну, так, нам треба більше систем ППО, і добре, що і вони будуть захищати нас як системи ППО. Але вони нам потрібні на фронті, тому що у нас зараз, нагадаю, іде відступ, і відступ іде із-за кабів. А каби всі вже давно чекають не перший рік цих F-16, які справляться з сушками, які пускають каби на нас. І тут от нам кажуть, що ні-ні-ні, не хвилюйтесь, F-16 будуть тільки застосовуватись як протиповітряна оборона України, ну тобто Києва, да? Мало нам вже патріотів, які їздять за нашим верховним головнокомандуючим, куди б він не поїхав, він забирає з собою, як кажуть деякі розвідники, наприклад, Червінський. Так у нас тепер ще буде і F-16 літати, мабуть, теж в Одесу, супроводжувати президента. Ну і займатися протиповітряною обороною міст і енергетики. А як же фронт? Ну, а хто буде з кабами боротись, хто буде з сушками боротись? Люди там тупо відступають постійно кожен день. По деяких напрямках.